Ольга Назарова. Війна. Війна міста не вибирає. Війна йде, війна вбиває. Війна не спить, війна лютує, стріляє, нищить і грабує. Війна тримає у полоні. Війна вже тут, як на долоні. Війна розпочинає битви. Війна народжує молитви. Війна нівечить школи й храми. Війна лиша сиріт без мами. Війна палить пшеницю й просо. Війна — це де голодні й босі. Війна не просто так, це люди. Війна не схід. Війна повсюди. Війна із кожним до загину. Війна — це зараз Україна.